Добрий день, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Мій Затишок. Мене звуть Юля. І сьогодні хочу поділитися з вами смачним рецептом курячих гомілок у медово-гірчичному маринаді. За цим рецептом можна готувати як у мультиварці, так і в духовці. Гомілочки виходять соковиті і дуже смачні. А які вони ароматні! М-м-м. Для цього нам потрібні курячі гомілочки. Ми їх вже промили, підсушили. Нам потрібна олія, мед, сіль, гірчиця, французька гірчиця з зернами та соєвий соус. Так що беріть гарний настрій та підемо готувати з вами. Спочатку давайте приготуємо маринад. Для цього ми беремо три столові ложки соєвого соусу. Так, щоб вам було видно. Одну столову ложку гірчиці в зернах. Ложимо пів ложки меду та три столові ложки олії. Ллємо три столових ложки олії. Все гарненько-гарненько перемішуємо до однорідності. М-м, пахне як. Отакий получився маринад. Тепер переходимо до наших гомілочок. До гомілочок додаємо солі, одну столову ложку, Так, і давайте додамо, які хто любить приправи. У мене це паприка копчена та чорний перець. Хто дивиться мій канал, то знає, які приправи полюбляють у моїй родині. І все це треба гарненько вимішати. Тепер додаємо приготовлений маринад у наші гомілочки. Трошки-трошки маринадику ми залишимо, щоб потім полити ще раз перед запіканням. Вливаємо і перемішуємо. Закриваємо наші гомілочки харчовою плівочкою та ставимо до холодильника. Щоб гомілки краще промаринувалися, треба поставити їх хоч на тридцять хвилин. Ну, чим на більше, тим краще. Я ставлю на ніч. Промаринувалися вже наші гомілочки. Думаю, достатньо. Маринувалися ніч. Достаємо нашу помічничку, мультиварку, і викладаємо е, гомілочки в чашу. Дивіться, яка тут чаша. Бомба. Так, викладаємо. Виклали наші гомілочки в чашу, а тим маринадом, що у нас залишився, поливаємо гомілочки зверху. Отак. Так. Закриваємо. Ой, квітка чуть не залізла. І виставляємо на функцію запікання. При цьому тен буде активний і внизу, і вверху, що додасть смачної скоринки. Так, сто сорок градусів. І ставимо ок. Мультиварка почала робити. п'ятдесят хвилин і наша страва вже готова. Приготування вже закінчилося. І зараз ми відкриємо мультиварочку. От така краса у нас вийшла. М-м, як пахне. Отакі гарнюні наші гомілочки. Ось така красива, запашна, соковита страва у нас вийшла. Гомілочки у медово-гірчичному соусі або ж в соєво-медовому соусі.
Як хто хоче, так і називає. Але ж як воно красиво і як воно добре пахне. І повірте, це дуже-дуже смачно. Любі господині, якщо ви вперше на моєму каналі, запрошую вас підписатися. Тут ви знайдете безліч смачних різноманітних рецептів і страв на будь-який смак. І не забувайте і не жалійте ставити свої лайки, адже це найвища нагорода для мене. Хай вам смакує! Пока-пока!